Юрій ЛУЦЕНКО, боєць тероборони, генеральний прокурор України 15-19 років. Пане Юрію, добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава!
Дуже дякуємо вам за привітання. Пане Юрію, чи чуєте ви нас, чи є зв'язок?
Чую дуже добре, а навіть, бачите, для вас приготували військову ялинку, ну, з упаковки західної зброї і одного новорічного прикраси. Ми тут маємо повний оптимізм, бадьорість і впевнені, що все, про що ви говорите зараз в студії, буде стараннями героїчного українського солдата, наших кваліфікованих командирів і згуртованого суспільства буде обов'язково виконано в наступному році.
Пане Юрію, якраз і говоримо про те, що ми маємо залишити в 22-му році і що ми маємо з собою взяти в першу чергу в 23-й рік. Ми – українське суспільство.
Ви знаєте, ми коли сьогодні повернулися із бойових, зібралися разом. У нас невеличкий, правда, підрозділ, всього лише окремий взвод аеромобільної розвідки. І от я попросив кожного солдата взяти свій телефон, до речі, пропонується зробити всім, хто сьогодні буде збиратися компанія, і подивитися останніх один-два кадри 23 лютого, а потім останніх один-два кадри сьогоднішніх днів. І ви просто побачите все, що нам треба знати про цей страшний рік. Я побачив своїх друзів, побратимів, які бавилися з дітьми, займалися спортом, керували бізнесом, малювали, бо в нас є і такі. А зараз на наших екранах лише вчорашній успіх, бо у нас нарешті запрацювали дрони «Камікадзе», у нас їх декілька сотень, і вчорашніх перших два оркотрупа стало для всіх нас головною подією 30 грудня. І от розумієте, от між тим, як прості люди, які займалися звичайними людськими радостями, змушені були стати голіруч, захищати свою сім'ю, своє місто, свою країну, своє майбутнє, мир для своїх дітей, і є ключова теза цієї війни. Думаю, що нам потрібно залишити у цьому році спогади про те, заради чого ми боремося. Ми маємо пам'ятати, яка ціна цього страшного року. Бо лише в нашому батальйоні декілька десятків загиблих товаришів. І, на жаль, набагато більше поранених, контужених. Дуже високою ціна є для майбутньої економіки України. І тим не менше, от я єдине, що прошу всіх, забудьте про песимізм. Не бійтеся святкувати сьогодні весело. Бо, власне, для цього ми тут знаходимося, щоб кожен українець міг з оптимізмом дивитися в майбутнє. Саме тому цей новорічний шарик в мене в руках, як забутий, можливо, кимось, але не нами. Символ надії на завтра. Ми все зможемо, якщо винесемо головний урок. В єдності на всіх майданах, на всіх революціях, на всіх ключових подіях український народ був завжди попереду своїх вождів. І він, і тільки він вирішував долю своєї країни. Так буде і цього разу.
Пане Юрію, Володимир Путін записав новорічне привітання на фоні своїх військових. І він сказав, що він дуже співчуває тим втратам, які понесла Російська Федерація, мається на увазі людським втратам. І він цей біль нібито відчуває. Навіщо це було робити? Адже ж до цього ж моменту Російська Федерація про біль не говорила. І високопосадовці, військово-політичне керівництво, вони малювали цифри, нібито там 5 тисяч, 6 тисяч загиблих і все-все.
Ви знаєте, мені не дуже хочеться в цей передноворічний час говорити про Путіна взагалі хоч щось, аналізуючи його нібито як людину. Для мене це просто військовий злочинець, і я готовий лише аналізувати вирок Гаазького міжнародного кримінального суду щодо цього негідника. Все решта я розглядаю виключно як спроби об'єднати орду в ненависті до сусідів, в першу чергу до нас. У мене немає жодної краплини плачу або співчуття до тих сотень трупів, які ми бачимо на наших позиціях. Вони вкривають всі поля навколо Бахмуту, навколо Ямпіля, навколо Майорського, Зарянівки, Курдюмівки. Він їх гонить на убой, і я не хочу аналізувати, як він їх довів до, ну зараз немає просто часу, довів до стану абсолютно покірного фашистського стада. Це їхні проблеми. Путін просто намагається надати своїй сутності військового злочинця хоч якоїсь гуманістичної складової. Це не вийде. Впевнений, що рано чи пізно і росіяни дадуть йому оцінку, таку, яку тяжко хворі люди дають після реанімації своєму минулому, своїй поведінці, своїм вождям. Так буде. Але поки що для мене він ворог номер один, а всі росіяни, які загинули або покалічені тут, з власної волі, за наказом Путіна, не підлягають жодного жалю.
Я би хотів, щоб ви і також, можливо, щось побажали нашим правоохоронним органам в наступному році. Адже українці, які побачили всю сутність цього руського міру, тут же, напевне, кожен з нас пам'ятає, що у нас в державі залишилися і ті самі колаборанти, вони ще й сидять в Верховній Раді, ті самі, які кликали сюди руський мір, російські танки і ракети. От яке завдання головне на наступний рік для правоохоронних органів, ви бачите?
Знаєте, мені дуже приємно зустрічати скрізь по всіх дільницях фронту, де я їжджу, колишніх і нинішніх, колишніх міліціонерів, нинішніх поліцейських. Вони мають достатньо високий авторитет серед своїх побратимів в будь-який підрозділ, де я бачу. Зустрічаюся тут з колишнім керівником Нацполіції столиці. Бачуся тут із колишнім керівником Нацполіції України. Бачуся тут із десятками колег, які працювали зі мною колись у 2005-2010 роках. Вони всі вже стали солдатами. І лише коли там бачать колишнього свого керівника, згадують, що да, ми служили разом. Зараз це все солдати. З одного боку, це важче, бо тут ворог очевидний, він перед тобою. Навіть ті заховані шпигуни та зрадники, наводчики, колаборанти зараз є більш видимими, ніж тоді до війни і завтра після війни. Тому хочу побажати, щоб правоохоронна система сьогоднішня пройшла через це страшне горнило війни. Для чого? Щоб ніколи не забути, чого коштувала близорукість всіх нас, які допустили існування такої великої п'ятої колони. П'ята колона має пройти або в тюрму, або в палату номер 6. Других варіантів просто не існує. Для цього тисячі і тисячі правоохоронців, працівників МВС, СБУ, ГПУ сьогодні служать у війську, щоб ця злість, ця військова ненависть завтра відточилася в нещадні дії до тих, хто ненавидить нашу країну. Впевнений, що це один із величезних наслідків цієї війни. Країна нарешті перестане жити поруч із відвертими ворогами, які використовують переваги демократії і недосконалого законодавства, аби нищити країну, котра їх годує. Також в мене є оптимізм. Ще раз кажу, дивлячись, скільки співробітників правоохоронних органів на фронті, впевнений, що це гарантія того, що у нас майбутнє їхня ефективна робота.
Пане Юрію, я дуже дякую вам за те, що ви долучились до нашого ефіру і бажаю вам, ну, я не можу сказати гарного вечора. Я бажаю вам триматися, вашим побратимам великий привіт, привітання від всієї студії Прямого. Дуже вам дякую, тримаємося і оцю злість ми перенесемо на 23-й рік для того, щоб перемогти і зустріти наступний 24-й рік вже з перемогою. Дуже дякую вам.
Вам також хочу подякувати і сказати одну просту річ. Ми не хитаємося, так що ми <laughs> триматися будемо полюбе. Друге, ще раз хотів би сказати, святкуйте там, де є можливість, Новий рік з відкритим серцем, з гарантією того, що наступний рік буде ще більш українських перемог. Ми для цього тут, на фронті, щоб ви за столом могли сміливо підняти новорічний тост за майбутній Новий рік, рік нашої майбутньої перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Дуже дякуємо. Юрій ЛУЦЕНКО, боєць тероборони, генеральний прокурор України 2015-2019 років, з нами був на зв'язку.